Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Шкільний автопарк Попельнастівської громади поповнився новим автобусом. В Олександрії реєструють сплеск вірусних захворювань серед дорослих. Пішохідні екскурсії містом продовжуються. Шкільний автопарк Попельнастівської громади поповнився ще одним автобусом. Це вже дев'ятий шкільний автобус. Закріплений він буде за Червонокам'янським ліцеєм. Транспорт вартістю у три цілих шість десятих мільйонів гривень придбаний за рахунок держдотації та за співфінансування місцевого бюджету. Момент передачі автобуса зафільмувала наша знімальна група.
Шкільний автопарк Попельнастівської громади поповнився новим спеціалізованим автобусом на двадцять сім посадкових місць, обладнаний місцем для людей з інвалідністю та підйомником. Автобус закріпили за Червонокам'янським ліцеєм.
Ще в кінці дві тисячі двадцять четвертого року е, нами прийнято було рішення про придбання ще одного шкільного автобусу. Е, було оголошено тендер, е, процедура. І ось на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, ви зараз бачите, ми придбали цей автобус. Зараз наш автопарк нашої е, громади вісім автобусів, але є автобуси у нас дві тисячі восьмого року, дві тисячі дванадцятого року, які часто ламаються, виходять з ладу. Тому придбання нового автобусу і саме для Червонокам'янського ліцею це є потреба нагальна, адже дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять шостий, дві тисячі двадцять сьомий роки закінчується освітня реформа, де вже буде ліцеї, гімназії, і саме тут в нас буде, як ми кажемо, старша школа, да, там одинадцяті, дванадцяті класи, профільна школа. І саме сюди з усієї нашої громади буде здійснено підвіз, підвіз дітей. Зараз на території е, е, підвіз здійснюється двісті вісімдесят п'ять дітей, які потребують підвозу. Загальний маршрут становить приблизно шістсот п'ятдесят два кілометри. Це як від нас до Кам'янець-Подільського.
Загальна вартість автобуса три і шість мільйона гривень, два мільйона дев'яносто одну тисячу – державна дотація, громада дофінансувала один мільйон п'ятсот дев'ять тисяч. Червонокам'янський ліцей відтепер матиме два шкільних автобуса.
Передусім, до нас підвозяться з трьох населених пунктів всі дітки. І у нас близько півтори години, ну, займає часу, щоб їх підвезти. Це Травневе, Ялинка, Червонокам'янка, бо її протяжність більше ніж три кілометри, а згідно норм це потрібно. І так як у нас, починаючи з першого вересня цього року, будуть уже десяті-одинадцяті класи навчатися, у нас ще будуть підвозитися і Олександрівка, Добра, Ульянівка, Кукулівка, це всі, які будуть до нас приходити. І тому придбання цього автобуса – це дуже важлива річ в плані того, що ми можемо забезпечити рівні умови навчання для всіх. Тим більше, що він оснащений платформою. А як ми бачимо, що дуже така погана статистика, що дітки з вадами, які у нас появляються, у відповідності їм теж треба якось добиратися. І тому таким чином, дякуючи нашому сільському голові і співфінансуванню, ми забезпечені автобусом, що у нас з'явився, і у нас буде тепер вже на два маршрути. Один буде, який збирати по тому маршруту, який у нас зараз є, тобто це він буде їхати в Травневе, в Попельнасте і Ялинівка, Краснокам'янку. І інший у нас буде збиратись по інших, що підвозить десятий-одинадцятий клас. Також захист України, який відбувається у нас кожну п'ятницю, звозяться дітки. Це теж ще одна дія, що ми можемо швиденько їх привезти, і дітям не потрібно дуже довгий час перебувати у нас в закладі.
Учні вже оцінили новий транспорт.
Кожного дня я підвозюсь автобусом села Травневого, яке за вісім кілометрів від школи. І це дуже важлива і комфортна покупка для нас, адже це кожен день ми їздимо на ньому. Сидіння зручніші, новіші, кращі. Автобус новий як ніяк. В цьому автобусі є пандус, який буде в нагоді для дітей-інвалідів, для військових, якщо буде потрібно підвезти їх.
Зараз в Попельнастівській громаді вже дев'ять шкільних автобусів.
В Олександрії реєструють сплеск сезонних захворювань, зокрема поширення штамів грипу серед дорослого населення. Медичні заклади працюють у штатному режимі, а сімейні лікарі приймають пацієнтів навіть без попередніх записів, аби надати необхідну допомогу всім, хто цього потребує. Про особливості та профілактику сезонних вірусних інфекцій у наступному сюжеті. В Олександрії вже другий тиждень спостерігається сплеск сезонних захворювань серед дорослих. Лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги приймають пацієнтів навіть без попередніх записів, аби надати необхідну допомогу кожному, хто її потребує.
Зараз, якщо на прийом розписано десь пацієнтів шістнадцять у лікаря, то від двадцяти до тридцяти сімейний лікар в будь-якому випадку приймає, тому що дійсно дуже багато хворих. Наразі прийоми, звичайно, переповнені у сімейних лікарів, тому що захворюваність дійсно зараз всплеск захворювання. Дорослих дуже багато, але головне, якщо вчасно звертаються, то вчасно ми можемо вилікувати все, і воно пройде приблизно за сім-десять днів, людина одужає без ускладнень, без нічого.
Серед випадків сезонних вірусних захворювань переважає грип штамів А та Б. Його симптоми схожі на ГРВІ, але мають деякі відмінності.
На даний момент, звичайно, є підтверджені випадки грипу. Ковід, дійсно, ми робимо швидкотести, в нас в лікарні є наявні ці тести, але ковід зараз добре це чи погано, але підтверджених випадків немає. Гостра вірусна респіраторна інфекція і грип в основному. Дійсно, якщо пацієнти звертаються невчасно, то ми вже маємо проблему з ускладненнями, з бактеріальними, це можуть бути і пневмонії, і гострі бронхіти, які вже потребують дійсно іншого лікування. Те, що притаманно для грипу, це різкий початок, виражений головний біль і виражена тривала температура, тобто підйом температури вище тридцяти восьми — тридцяти дев'яти градусів, яка погано збивається, тримається, при цьому виражений головний біль, слабкість і біль у м'язах. Це такі основні ознаки, які притаманні більше для грипу. ГРВІ, воно протікає з менш вираженими симптомами і легше, тобто температура не така висока і стан дійсно швидше покращується у пацієнтів з ГРВІ. З грипом він е, лікується десь, ну, сім-десять днів.
Одна з найпоширеніших помилок – самолікування антибіотиками, але це не метод лікування вірусних захворювань, наголошують лікарі.
Це вірусна інфекція, і антибіотики, які б вони не були, на жаль, не мають жодного впливу на вірус грипу. В нас суспільство звикло, що ми самі лікуємося, ми все знаємо, а також їм допомагають в цьому фармпредставники в аптеках, але, на жаль, це невірне рішення. Тому я все-таки закликаю всіх пацієнтів звертатися до лікарів, тому що лікарі все-таки знають краще, чим допомогти, в який день і як полегшити стан пацієнта.
Самолікування може призвести до погіршення стану, тому важливо звертатися за допомогою при перших ознаках захворювання.
Найперше потрібно звернутися в перший день, коли ви відчули симптоми, тому що дійсно грип має свої особливості лікування, дійсно є доказані е, медичні препарати противірусні, і якщо розпочати лікування з перших днів, ми маємо дуже гарні е, прогнози для пацієнта. Тому з перших днів обов'язково потрібно звертатися. Коли пацієнти займаються самолікуванням і приходять вже на четвертий-п'ятий день, ми втрачаємо золоте вікно, в яке ми можемо розпочати правильне лікування. І далі ми вже маємо проблеми з ускладненнями, і вони не так швидко і добре лікуються.
Найефективнішим методом захисту від сезонних хвороб є вакцинація. Вона значно знижує ризик важкого перебігу хвороби, а робити щеплення треба раз на рік.
Сезон захворювань, так, якщо ми дивимося, завжди у нас розпочинається це осінь, Зараз, з урахуванням того, що трошки в нас змінилися кліматичні умови, цей сезон трішки він здвинувся. Ну, беремо це десь кінець серпня, початок вересня, це вже можна вакцинуватися, тому що діти йдуть до школи. В основному, скажімо так, захворювання в нас перші діти, коли йдуть в колектив, то хворіють найчастіше вони, а вдома вже тоді хворіє вся сім'я. Тому це питання найбільш стосується маленьких наших жителів. Дорослому населенню також в цей період і весна. Весна. Це десь, в принципі, з березня місяця можна починати, тому що все одно сезонність захворювань, вона змінюється. Але я ж кажу, якщо ви хворієте, можна вакцинуватися впродовж всього року. Тобто, незважаючи ні на що, тим паче це рекомендовано е, групам ризику. Групи ризику – це люди похилого віку, які мають хронічні е, серйозні захворювання, серцево-судинні, цукровий діабет, е, вагітним також можна на протязі усього терміну вагітності вакцинуватися від грипу. Тобто це категорії, яким потрібно обов'язково вакцинуватися.
Також консультацію щодо лікування на початку захворювання можна отримати за телефоном сімейного лікаря.
Сімейний лікар, його робочий час з восьмої години до шістнадцятої. Тому якщо у вас немає можливості або ви себе дуже погано почуваєте і наразі не можете очно прийти на огляд до сімейного лікаря, звичайно, ви можете зателефонувати своєму сімейному лікарю або зв'язатися іншими засобами зв'язку і проконсультуватися. Сімейний лікар надасть перші найнеобхідніші рекомендації, а вже потім ви домовитеся про очний огляд. Але очний огляд обов'язковий. Тобто консультація сімейного лікаря засобами зв'язку не виключає огляду у лікаря.
День екскурсовода, який нещодавно відзначала світова спільнота, це свято тих людей, які відкривають для нас історію, культуру та таємниці рідних міст. Вони знають кожен закуток, кожну пам'ятку та навіть ті історії, які передаються з покоління в покоління. Одна з оповідачок про історію рідного міста – Ольга Божко, яка вже багато років проводить екскурсії вуличками Олександрії. З дві тисячі п'ятнадцятого року Олександрійський музейний центр на постійній основі проводить екскурсії, але розповіді про історію міста вже давно вийшли за межі закладу. Тепер працівники музею запрошують охочих на пішохідні чи автобусні мандрівки. Одна із оповідачок про історію Олександрії – це Ольга Божко.
Перші маршрути були за такою тематикою загальною від козацьких хуторів до міста Олександрії. Розпочинались вони, як за правило, із, з, з тих витоків, звідки почалася Олександрія. Це або парк Шахтаря, або ж е, Локація біля театру Олександрійського, тобто в цій локації можна впевнено вважати початком міста Олександрії. І взагалі локація між театром і між колишньою земською управою – це стара, центр старої Олександрії. І такі маршрути були в нас впродовж п'ятнадцятого-шістнадцятого року, були автобусні маршрути. Але це були поодинокі такі от замовлення, конкретних не було, верніше, були замовлення, а так як ми вже трошки пізніше з нагоди Дня міста анонсували пішохідні маршрути, і навіть були такі в нас роки, коли в суботу і неділю, коли відзначається День міста, було по три екскурсії за день. По суботам Тетяна Анатоліївна проводила, в неділю більше маршрутів проводила саме подорожі по місту я.
Лише за минулий рік краєзнавиця провела трохи більше п'ятдесяти подорожей по місту. Це були не тільки групові, а й індивідуальні мандрівки вулицями маленького містечка. Один із нових маршрутів – іменні будинки Олександрії.
Це майже ті ж всі будинки, які йдуть впродовж і тої ж екскурсії від козацьких хуторів до міста Олександрії, і інших маршрутів, але вже акцент саме на приватні ті будинки, імена, імена власників яких нам відомі. Ну, відомий будинок родини Піщевича і Семена Григоровича Піщевича. Мало кому був відомий будинок лікаря Вишневецького, але ця будівля, вона відома багатьом, наприклад, освітянам, тому що часто вони е, бувають у своєму управлінні культу-, управлінні освіти. Е, Також, ну, наприклад, будинок е, Віри Волод... школи Віри Володковської, його також можна віднести до іменних будинків, як і будинок родини Чижевських, де зараз у нас знаходиться музейний відділ. Той же театр також можна віднести до іменних будинків, оскільки він в певний період мав своїх власників і нам відомі їхні імена.
Наше місто – це жива історія, говорить Ольга Божко. Тому під час своїх екскурсій намагається передати не лише факти, а й атмосферу минулого. Розповісти історію так, щоб люди уявили, як в тому чи іншому будинку жили сотні років тому.
Акцент саме на історію міста. Тобто не, це не просто показати, що це будинок такий-то, це будинок такий-то, а хоча б якусь максимально дати інформацію не тільки про будинки, а й про особистості, які, ну, через яких відкривається історія того чи іншого закладу чи, чи приватного будинку. Це можуть бути маршрути, пов'язані з олександрійськими відомими, невідомими родинами. Це маршрути літературного напрямку. Ну, от, скажімо, Бували такі індивідуальні навіть замовлення, і маршрути народжувалися ну, от спонтанно в зв'язку з приїздом тої чи іншої цікавої творчої людини в місто. І, наприклад, чи вчителі, чи бібліотекарі замовляли екскурсію по місту.
Коли почалась війна, екскурсії припинилися, але у травні дві тисячі двадцять другого відновилися знову. Їх із задоволенням відвідували вимушені переселенці, аби дізнатись більше про Олександрію.
З нагоди Дня міста у травні двадцять другого року вже пішли е, такі якби м, подорожі по місту, і на ці подорожі приєдналися е, переселенці з, з тих регіонів, які е, приїхали до нашого міста і протягом ну, деякого періоду проживали, але, можливо, і проживають до сьогоднішнього дня. І е, саме отакий сплеск е, зацікавленості людей, які приїхали до нашого міста, він відзначався і на числі відвідувачів Олександрійського міського музейного центру. Тобто люди приходили і хотіли познайомитися з історією міста. Також у числі от навіть анонсованих екскурсій записувалася більша кількість людей, от саме переселенців.
За словами Ольги Божко, головне в професії екскурсовода – це любов до свого міста та вміння захоплювати історією інших. І поки це вдається, будуть створюватися нові маршрути, які відкриватимуть таємниці старої Олександрії. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.